Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Росіяни вдарили по Дніпру та Самару ракетами, атакували гуртожиток, гімназію та адмінбудівлю. Загалом пошкоджені чотирнадцять шкіл та дитсадків. В Дніпрі одна людина загинула, понад сімдесят дістали поранення. Серед них десять дітей. У Самарі двоє загиблих. Понівечений внаслідок атаки потяг Одеса-Запоріжжя. Серед провідників та пасажирів, на щастя, обійшлося без жертв. Пораненим медики вже надають допомогу. До Запоріжжя людей привезуть додатковим електропотягом.
Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана.
Російська ракета двадцять третього червня забрала життя дев'ятьох жителів столиці. Спецслужби завершили пошуково-рятувальні роботи у Шевченківському районі Києва. Наразі на місці удару фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи, зокрема демонтують небезпечні конструкції.
Відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли шістнадцять автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Війська Р Ф вдарили балістикою по ліцею в Білгород-Дністровському Одеської області. Дітей там не було, бо канікули, але в приміщенні перебували працівники закладу. Загинуло три людини, серед них робітниця шкільної їдальні. Більше десяти отримали поранення. Будівля практично зруйнована, аварійно-рятувальні роботи тривають. Вночі росіяни вдарили по одному з населених пунктів Верхньосироватської громади на Сумщині. Надзвичайники деблокували з-під завалів тіло загиблої восьмирічної дитини. Загалом росіяни вбили трьох людей, ще шість отримали поранення. Підтримка на сто тридцять тисяч євро. Федеральне агентство технічної допомоги Німеччини передало обладнання для запорізьких комунальників. Концерн «Міські теплові мережі» отримав потужний генератор на шістдесят вісім кіловат, який дозволить працювати навіть при відключеннях електроенергії. А облводоканалу передали набір ключового обладнання – генератори, насоси, фільтри, детектори витоку води та пожежні шланги. Все це для стабільного водопостачання та готовності до будь-яких викликів.
Фонтани не басейн. Комунальники закликають містян не купатися в водограях, адже це може бути шкідливо як для обладнання, так і небезпечно для самих людей. А ще не кидати до чаш сміття. З самого ранку комунальники провели профілактичні роботи на фонтанах на площі Поляка, вимили його чашу, прибрали прилеглу територію, а також замінили воду, яка циркулює в фонтані в замкненому циклі. Як це було, дивіться в сюжеті Олександри Кольбе.
Запорізькі фонтани запрацювали в травні. Водограї на площах Маяковського та Поляка, а також на бульварі Шевченка та каскаді Райдуга обслуговує ка пе «Титан». Комунальники кажуть, роботи додають містяни, які кидають у воду сміття, а ще купаються у фонтанах. Це не лише може пошкодити обладнання, але й бути небезпечним для самих людей. Слизька чаша та електричне обладнання фонтану можуть травмувати людину, яка вирішила у ньому скупатись, кажуть комунальники. Особливо закликають не пускати у водограї дітей. Крім того, вода у фонтані насичена спецзасобами, аби уникнути її цвітіння. А ще додає клопоту комунальникам сміття, яке люди нерідко кидають просто у чашу фонтану.
Засмічення фонтану буває дуже, дуже часто, тому що і, ну, білизну там стирають в цьому фонтані, і також домашні, домашні тварини там бувають, що купають їх. Тому це теж викладає свою чергу на засмічення, на засмічення фонтану та його елементів. Буває також таке, що і ламають, буває, що і форсунки викручують, ми їх потім знаходимо у чашах. Так буває таке, тут нічого не скажеш.
Запоріжці, які прогулюються біля фонтанів, розповідають, неодноразово бачили, як в фонтанах купаються. Запевняють, ставляться до цього негативно.
Фонтани, я вважаю, що вони потрібні. В наш час треба трохи відволікатися. Було буквально на тому тижні, мужчина там ноги мив. Дуже спекотно було тоді, і він купався.
Рідко коли вибираємось прогулятися. Не бачила, ну, але ж ну, погано до цього ставлюсь. Це, ну, в нашому столітті це, ну, я вважаю, це недопустимо.
Наразі на площі Поляка тривають роботи з технічного обслуговування та прибирання фонтану. Чашу вимили, також прибрали сміття на прилеглій території, а ще замінили воду. У фонтані вона циркулює в замкненому циклі. Зазвичай її міняють раз на два тижні. В спекотну пору робитимуть це частіше, бо при високій температурі вода ще й випаровується. Такі роботи періодично проводять на всіх фонтанах міста.
Санітарно-технічне обслуговування фонтану, зокрема фонтану на площі Поляка. Це відбувається один раз на два тижні. Під час цього проводиться профілактична робота на обладнанні, як на електричному, так і на насосному обладнанні. Перевіряється його роботоспособність, а також мийка чаш фонтану та прилеглої території від бруду. І також заміна води, щоб, щоб не відбувалося її цвітіння.
Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Вони рятують не лише людське життя. Надзвичайники зняли з дерева кота. Пухнастик заліз високо по стовбуру, а спуститися самотужки не зміг. Тож рятувальники, задіявши автодрабину, допомогли йому та передали котика господарям. А фахівці міської аварійно-рятувальної служби врятували маленького песика. Собачка впала в каналізаційний люк і не змогла вибратися. Про пригоду рятувальникам повідомила небайдужа, небайдужа перехожа. Операцію з порятунку провели разом з фахівцями ка пе «Побутовик». Вкололи чотирилапому снодійне та витягли на поверхню. Врятованого песика передали до побутовика. Там тваринку стерилізують та забезпечать належний догляд. Навіть на канікулах на улюблений театральний гурток поспішають учні гімназії номер тридцять шість. До нового навчального року готують прем'єру, виставу «Пригоди лівого черевичка» і зараз активно працюють над своїми образами. Як проходять репетиції гуртка «Берегиня», бачили наші журналісти.
Хоч вовком вий.
Творчі, цілеспрямовані, сміливі юні артисти театрального гуртка Запорізької гімназії номер тридцять шість готують до нового навчального року прем'єру. Це постановка п'єси українського письменника Олега Гончарова «Пригоди лівого черевика». Вовк, сова, лівий черевик – всі ролі характерні. Зробити їх яскравими і виразними дітям допомагає керівниця гуртка, вчителька української мови та літератури Валентина Утєшева.
Дозвольте відрекомендуватися, пан Вольф. Між іншим, я вовк.
Вовк? Сподіваюся, ви не їсте черевиків.
Ще не пробував.
Я побачила в Ютубі уривки з цієї вистави, яку підготували майстри в Польщі, у Канаді. І, думаю, український драматург, і він, його твори за кордоном. Чому би нам не спробувати?
Сюжет п'єси простий, добро бореться зі злом, а герої прагнуть досягти своєї мрії. До речі, вона у кожного своя.
Яка в тебе мрія була, вовче?
З'їсти черевика.
Добряче поїсти.
Так.
Так? Він їстівний? Їстівний, тому що він із свинячої шкіри.
Бо він сви... з свинячої шкіри.
І коли він був голодний, то він відірвав шматок. Далі він відірвав шматок від цього черевика, якого запросив у гості.
Сова, вона розуміє, що треба бути обережним, бо в якийсь момент вовк щось може зробити і навіть з'їсти.
Роль злого вовка грає шестикласник Сергій Єременко. Він щиро захоплюється сценою, відвідує ще один театральний гурток у місті. А ще Сергій – переможець шкільних конкурсів читців. Негативні персонажі відіграють важливу роль у мистецтві, переконаний хлопець.
Якщо не буде негативних ролей, то це буде вже не цікаво. Був один фільм, який мені дуже сподобався з головним актором, «Пірати Карибського моря». Там був ось цей Джек Воробей. Я коли дивився це, коли був маленьким, Я теж хотів себе якось попробувати себе в цій ролі, у головній ролі.
Загалом цьогоріч вихованці плідно попрацювали, каже керівниця гуртка. Підготували три вистави – «Рукавичку», «Новорічну казку» і ось цю «Микита Кожум'яка» за п'єсою Олександра Олеся. Остання мала особливий успіх у глядачів. Їм дуже сподобалась стародавня легенда про те, як київський богатир захистив рідну землю від лютого змія й подолав його. Грали з задоволенням і юні артисти.
Мені подобається виступати, ну, перед людьми, показувати, чому навчає ця п'єса.
Переживаю за свою доньку, щоб її не викрав змій. Хочу показати князю, щоб він хоча б за мене не хвилювався, бо він ж хвилюється за доньку.
Подобається, що він захищає свою країну, своїх рідних, за, ну, і готов все поставити на кон.
У Берегині цьогоріч ювілей – тридцять років. Засновниця і беззмінна керівниця Валентина Утєшева пам'ятає всіх своїх випускників і стежить за їхньою долею. Каже, хоч вони й не стали професійними акторами, але точно реалізувались як творчі особистості.
Всі діти стали успішними. Вони впевнені в собі.
Мені стало якось легше виступати на сцені. Я перестала боятися цього, виступів публічних.
Як стати цікавою для глядача? Що тут треба показати?
Ну, треба гарно показувати емоції.
Ну, я думаю, що я став трохи краще як актор.
А ще у планах юних митців повернути на шкільну сцену виставу за повістю Сент-Екзюпері «Маленький принц». Кілька років тому її вже грали тут колишні учасники гуртка. Вони вже закінчили школу, а виконавець ролі маленького принца Сергій Коробейко у дві тисячі двадцять другому добровольцем став до лав Збройних сил, служив розвідником морської піхоти і героїчно загинув за Україну. Нове покоління акторів вирішило присвятити цю постановку своєму герою-захиснику. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.